Привіт! Ми магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in ua. Показую ще раз нашу новинку, вже є на поличці магазину. Це машинка для стрижки в металевому корпусі повністю. Є дисплей, який показує рівень заряду акумулятора у відсотках. Є регулювання положення ножа, перемикається досить добре. Ось так. Також металевий саме цей рычаг. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі. Тут шість насадок в комплекті до дев'ятнадцяти міліметрів. Також така машинка може працювати як для в салоні, так і для домашнього використання. Бачите, тут заявлено шість тисяч п'ятсот обертів, тому рекомендую. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось така, можливо, по звуку вам буде також чути. Ну, вібрація достатньо жвава. А, тому замовити можна в нашому, на нашому сайті в шапці профілю є посилання. А, замовити можна через Instagram, посилання також є в шапці профілю, або ви можете забрати самовивозом в нашому магазині. Місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Тут можна оглянути також машинку чи подивитись якісь інші.